Що цікавить вас, які пригоди трапились у нас?
У зимовий тихий час темна ніч зійшла до нас, в небі місяць пропливає, та зірки яскраві сяють.
Піднялася від землі у неба відьма на мітлі, зірки з неба позбирала, собі в торбу заховала.
А з другого боку біс теж собі в небо поліз і з солохою зустрівся, біля неї зупинився.
Заховаю місяць ясний серед ночі, нехай буде темно, хоч витріщуй очі, нехай буде темно, мені горя мало, тільки би солоха мене шанувала.
Uno, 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 un momento. Ми проведемо експерименто. Сядемо удвох ми на метленто і поїдем швидко, швидко в Сакраменто. Я сьогодні мало шкоди наробила, збирайся до мене, вся нечиста сила. Підійди до мене, любий мій чортик, та й підемо разом з тобою до танку. Uno, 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 un momento. Ми проведемо експерименто. Сядемо удвох ми на метленто і поїдем швидко, швидко в Сакраменто.
А тим часом козаки до гостей збирались, а як вийшли з хати, дуже здивувались.
Куме! Куме, подивись, як на дворі темно. І нема зірок на небі.
Дуже неприємно. Мабуть, не піду я в гості, повернуся в хату, навалюся на печі та й буду собі спати.
Ну і чого це ти злякався? Що, не знатимо стежки? Та пішли, давай бистренько. Хіба ми не козаки?
Ми поважні козаки, гарні ми чоловіки, ось Микола і Тарас, і Омелько й Опанас, ось Микола і Тарас, і Омелько й Опанас, а я чупацький козак, люблю сало і табак, п'ю горілку з квасом і співаю басом, п'ю горілку з квасом і співаю басом. А я пан голова, у мене свита нова, люди мене знають і дуже поважають, люди мене знають і дуже поважають, щоб не сумно було, підем разом за село, у дякову хату свято зустрічати, у дякову хату свято зустрічати.
Доки вони розмовляли і по темряві блукали, чорт попереду забіг і почав трусити сніг.
Я дуже капосний чортяка, нароблю вам переляку, буду я робити старанно, щоб усім було погано, хай не ступить на поріг вашу хату новий рік. Кожен день і кожну мить буду шкоду я робити.
Бач, якась нечиста сила, очі затрусила, де Грицько, де Опанас, зовсім ми не бачим вас.
Мені
Де Грицько?
Де Опанас?
Розгубились козаченьки, в гості не попали, довго-довго одне одного в темряві шукали.
Зовсім ми не бачимо вас.
А солоха назбирала зірочок багато, сіла собі на мітлу, поїхала до хати.
Не можу жити без обману. Що ж таке зробить погане? Хтось стоїть біля дверей. Чи не принесло гостей? Хто там, хто там?
Добрий день! Вітаю вас зі святом! Хай буде міцною ваша хата, а я оце до селян покачаю, нечисту силу з хати виганяю. А скажіть мені, люба кума, у вас чорта в хаті нема?
Та що ви, паноче? Я жінка проста. Ніколи й не бачила ніякого чорта. Я й сама його боюся. До церкви ходжу, Богу молюся, Господи помилуй. З вами хресна сила. Святий Отче, сідайте, зі мною свято зустрічайте. Ось вам варенички сметанці, сьорбайте потрошку.
А де моя велика ложка?
Зараз принесу ложку ще й ковбаску.
Не треба. Їстиму руками, аби сидіти поруч з вами. Який у вас чудовий стан. Якби не мій духовний сан, то взяв би вас собі за жінку.
Та годі вам, куштуйте шинку. Сідайте, сідайте, ось, будь ласка, сідайте. Закусуйте, закусуйте. Хлібчиком.
Люба Солоха, дозвольте запитати, а що це таке у вас?
То рука моя.
Ой, яка добра, ой, яка чиста. Я таку гарну, таку білу руку з роду віку не бачив як. Люба Солоха, а що це у вас таке?
Шия моя.
Ой, яка біла, ой, яка чиста шия. Я таку шию з роду віку не бачив я. Люба Солоха, я хочу вам сказати, але не можу підібрати слова. Ой, ой, хтось прийшов до вашої хати.
Хто там?
Ой, заховайте, ой, поспішайте. Не хочу, щоб нас люди разом бачили.
Це пан голова.
Сідай, сідай, тут. Що такий?
Ой! Ой, ой, пане голова! Де це вас так носило? Боже, як снігом затрусило!
О! Та це проклята завіруха.
Що ви кажете?
Померли мене їсти й вуха.
Зараз зігрію.
Така вже бісова погода.
Ну.
Якби оце не ваша врода, якби вас не так не кохав. Я вже зовсім та й пропав. Оце прийшов солоха в вашу хату.
Так.
Солохо.
Ну, сідайте, сідайте, зараз. Ми вип'ємо чарчини, там налили. Давай. Беріть, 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 не зволікайте. Сальце, сальце. Оп, оп. Їжте, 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 закусуйте. Їжте, їжте, їжте.
Ой, солохо, вставай мене.
Хто там прийшов? Хто там прийшов?
Ой, солохо, вставай мене, бо мене як побачить.
Пане голова, сідайте сюди, сідайте, ось зараз я вас.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, застеляйте столи та все килимами, радуйся, Ой, радуйся, земле, син Божий народився. Кладіть паляниці з ярої пшениці.
Щоб були здорові, щоб були багаті. Ось вам, друзі, паляниці, галушки і варениці. Ось вам щастя, повні мішки. Забирайте, забирайте з собою їх. Ось, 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 беріть. Ось. Забирайте їх.
Якби мені не тиночки та не перелази, ходив би я до Оксани по чотири рази. Гарна дівчина, красуня, я її кохаю, а вона мене та й зовсім вже не помічає. І сміється, і глузує, і кричить, і каверзує. Бідолашний я мовчу, аж поплакати хочу, а мені одначе ж тільки її бачить.
Разве виновата я, что родилась красивой? Что делать мне, душа моя, с такой страшной силою? И хоть жалеет кузнеца Вакулу непутевого, но все же замуж за него вовек не пойду. Разве виновата я, что родилась красивою? Делать мне, душа моя, с такой страшной силою? Хоть часто вижу я во сне Вакулу непутевого, но все же замуж за него вовек не пойду. Я же говорила, я же говорила тебе, я не половинка его, покаюсь никогда. Я же говорила, я же говорила тебе, я не половинка его, И не покорюсь никогда.
Ой ти, дівчино, горда та пишна, чом ти до мене із вечора не вийшла?
Я ходила на музики, загубила черевик.
А я продам свої бички і куплю тобі черевички.
Хочу такі, як у цариць.
Де?
Щоб каміння там було, і позолота, і срібло, і щоб були непрості, ще й підбори золоті. Якщо такі ти відшукаєш, тебе я щиро покохаю. Ну а зараз я, дівчата, дуже хочу танцювати.